Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Серія потужних вибухів в столиці в одинадцять ранку, пишуть про розмінувальні роботи, термінові. Втім, на це не схоже, на Київщині збивали знову шахеди та російські ракети С чотириста з Білорусі. Вибухи лунали в різних районах, зокрема поблизу київських мостів. В той же час, як передають джерела, під час останнього масованого нальоту на Україну аварії зазнали два бомбардувальники. Ту дев'яносто п'ять рухнули, підлетівши занадто близько до кордону. Вочевидь, системи П П О «Патріот» знову дали про себе знати, як тоді в Брянську, коли мінуснули одразу п'ять бортів. Сьогодні ж під час пусків ракет спочатку загорівся один, другий з пробитим двигуном. Здійснив аварійну посадку і Білорусі, як зазначає телеграм-канал «Топор Помсти», удар нанесли із Харкова у відповідь. Також під час тривоги лунали вибухи на всій території Росії. Особливо в прикордонних областях удари наносились по території аеродромів, а вчора, двадцять третього травня, в небі було збито два Су двадцять п'ять. Крім того, один із російських винищувачів збив власний штурмовий борт, сплутавши своїх пілотів з нашими. В той же час джерела стверджують, що все більше нових атак уже відбивають літаки Еф шістнадцять, а літакопад почався саме через них. Офіційно Україна мовчить і правильно робить. У той же час польський уряд розглядає питання щодо можливості збиття російських ракет на територію України поблизу польських кордонів. Про це у коментарі виданню «Укрінформ» заявив речник Ем Зе Ес Польщі Павел Вронський. Це питання розглядається з юридичної і технічної точок зору, але жодних рішень в цій справі немає, зазначив Вронський, додавши, що українська сторона зверталася до польської з такого роду ініціативою. Речник оперативного командування підполковник Яцек Горошевський розповів, що ракета рухалася зі швидкістю майже вісімсот кілометрів на годину. На висоті чотириста метрів вона заглибилась приблизно на два кілометри, а потім покинула територію України. За словами Вронського, розмови ведуться навколо того, чи польські засоби П П О могли б збивати такі ракети ще на території України, якими могли бути юридичні наслідки такого кроку. Речник Ем Зе Ес Польщі зазначив, що спеціалісти з міжнародного права мають дати свою оцінку щодо того, які правові наслідки може нести цей крок, адже йдеться про ракети, які мають бойову частину у сотні кілограмів, і при падінні вони можуть завдати значної шкоди на землі. Крім того, технічні спеціалісти мають дати свою оцінку і дійти згоди щодо того, за яких умов можна збивати ці ракети. Водночас речник Ем Зе Ес Польщі підкреслив, що не йдеться про фізичне перенесення елементів польської системи П П О в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.